Пан Назарій – військовослужбовець, чоловік родом з міста Херсон. На початку війни він опинився на території, що швидко потрапила під окупацію. Чоловік одразу вирішив піти до військкомату та долучитися до лав Збройних сил України. Однак тоді йому відмовили.
Що робити? Типу, перше, це там, зібрати всі свої кошти, що в мене є, там, купити, поїсти щось додому. Ну і потім в військкомат пішов. Ну, я просто не служив в армії, то в мене як той білий білет називається. Пішов, спитав, типу, сказали, що не треба нічого, і щоб я йшов домой.
Захисник надалі продовжував оббивати пороги РТЦК та СП, адже був переконаний, що потрібен на фронті.
Ну, я запасся їжею.
Окупація принесла з собою не лише фізичне обмеження свободи, а й постійний страх за близьких, нестачу інформації.
Я запасся їжею і днів 5 не виходив з дому. Ну і рідним сказав, щоб не виходили. Десь на 5 днів нам хватило, а всю інформацію з інтернету черпали, то черпали. То що? Ну, потім їжа почала закінчуватися, треба було виходити. Але вже місто, грубо кажучи, було окуповане.
Його життя перетворилося на постійний баланс між виживанням та опором окупантам.
Перший місяць був тяжкий, тому що, типу, всі люди ото, ага, мені, мені. Все гребли, коротше, по домам. Нам же ж поставили русський <laughs> інтернет, то в нас була вся інформація, грубо кажучи, така поверхностна дуже.
Після варварського обстрілу дитячої лікарні «Охматдит» пан Назарій не зміг залишатися осторонь. Біль, розпач і гнів, які він відчув, побачивши зруйнований медзаклад, стали останньою краплею. У той момент він прийняв для себе рішення – взяти до рук зброю і стати на захист своєї держави.
Ми ізначально хотіли, навіть коли нас освободили вже, то звільнили, то там такі емоції були. Ну, а на початку, там десь 2-3 неділі, коли вже то трошки емоції стихли, то, ну, пішли в військкомат, пройшов цей ВЛК, ну, я не потрібен був. Потім ще там через пару місяців ще пішов, пройшов ВЛК і був не потрібен там. То вже 23-й рок.
По стану здоров'я. Потім я, типу, психанув, був, я пам'ятаю, удар по місту Києву в Охматдит. Я знову психанув, взяв відпустку на роботі і пішов знову в ВЛК пройшов. Теж не з першого разу, спочатку там поїхав. Не взяли мене, потім вже неділі через 2-3 передзвонили, сказали, давай, поїхали. Ну, поїхав. Ну, пройшли БЗВП, базову підготовку.
Одного дня під час бойового завдання захисник втратив нижню кінцівку. Тоді, розповідає, з самого ранку все йшло не так, як потрібно. Відчував, щось має статися.
Все якось пішло не так, типу. Спочатку нормально вийшло, а там снайпер той по нам стріляв, вже було якось неприємненько трошки. Потім вже по дрону на нас почали міни наводити, мінометка, то працювати. Ми там хотіли перебратися через річку, але трошечки не вийшло. І дуже повезло, там міна прям рядом прилетіла, наше спорядження розбили, то нам прийшлось йти через інше місце <clears throat> через мост. Ну і, блін, я ж кажу, і все якось отак от, ну, зразу от відчуття таке було, що ну, щось не то.
Пан Назар пройшов через бої, втрати побратимів і холодні ночі в окопах, але його віра в перемогу не похитнулась. Він мріє повернутися додому і допомогти відбудувати країну, яку так любить. За захист держави військовослужбовця нагородили нагородою президента України за оборону України, відзначивши його професіоналізм, витримку та особистий внесок у зміцнення обороноздатності країни.
У нас я маю гідність, що я побував в своїй бригаді, мав участь у війні. Я дуже пишаюсь тим. У мене дуже опитні побратими, в мене дуже класний командир, у мене ротний класний. Тобто я ні за що не жалкую. Хотілося подовше б, звісно, <laughs> повоювати. Дуже тренувався добре, але ну, так сталося.
Наразі ветеран проходить лікування та реабілітацію. Попри всі небезпеки, йому вдалося зберегти віру та мужність. Ця історія про силу духу, незламність і любов до батьківщини, що допомогла вистояти у найважчі часи.